Всім вітання, мої дорогенькі друзі, всім вітання. Я тут за машинкою хочу шити. Насміялася тепер з чоловіка. <laughs> Ой, я цілий час кажу, не сміши мене, бо я маю роботу. А він цілий час, він не є такий, що він такий комедний був, чи він такий дуже жартівливий, але мені багато не треба. Знаєте, я якась така, що мені, щоб не плакати, я сміюсь, таке саме і моє. Штани. От ті штани, хто пам'ятає, що я собі купила. І я їх все штани, <laughs> штани, штани, штани треба підшити. Ну, а треба підшити, бо треба їх носити, бо коли буду носити? Але їх треба відрізати. І я обрала їх, взула кросовки, і він мені, кажу до нього, ти мені з долини сфастригуй чуть-чуть, аби я наміряла собі, як мені їх треба обрізати, то їх треба мені вперед заміряти, сфастригувати, а тоді вже можна щось обрізати. А він то зробив і каже до мене, ти собі вперед їх сфастригуй, добре, все, тоді вберешся, тоді подивишся у двох місцях, щоб то все файно було, тоді візьмеш їх і можеш собі їх вже обкидати. <laughs> Я не знала. А звідки я знаю, що це треба так зробити? Він мені все потолкував, тепер я вже буду знати і так роблю, як він мені каже. Бо інакше ніяк. <laughs> А я <laughs> кажу, <laughs> я все знаю, але я його так уважно слухаю, він мені то все так сказав, що як я маю зробити, зігнувся я. Ой, кажу, не сміши мене, не сміши мене. І я та дійсно я так роблю, дійсно я так роблю, що я собі зараз їх сфотографірую, <laughs> зараз їх сфастригую у двох місцях. Я жартую, я жартую, мої дорогенькі. Ну що робити? Та треба трохи й жартувати. У нас то дощ, то сонце блисне, то знов дощ паде. Але добре, най буде. І дійсно їх хочу підшити. Я маю двоє таких штанів, що треба їх підшити. Я такої роботи маю за ту машинку багато, але я що роблю? Я ж не роблю. Не знаю, що я не роблю. Чи я лінива, чи мені щось бракує. Виключ перший раз. Знаєте, як я їх зараз собі підшию, ну, сфастригую мається на увазі. І я їх уберу. Я їх беру докладно.
Щоб я могла бачити, взую кросовки, щоб я могла бачити, як вони виглядають. Одну штанку я вже її сфастригувала, вже зробила, зараз ще другу. У двох місцях, знаєте, бо там багато треба. Я лівак. Лівак. У мене ще лівою рукою тільки такий самий лівак, щоб мені зараз не писали, бо молодь зараз половина лівою рукою. От молодь зараз половина, навіть президенти і то ліваки. Але є такі люди, що вони ой, дивуються, ой, що то ви лівою рукою? Так, ліву, ну а що робити? Ну, раз так, пишу праву. От єдине, що я перевчилася писати у школі, як пішла до школи, бо то в школі так само тоді було якесь таке, як ліву руку писати. Тепер на то ніхто не звертає увагу. Ліву, значить ліву. А тоді ні, тоді треба було перевчитися. І я перевчилася, мала була, і я одне, що пишу правою рукою, а решта все шию, шию і все таке, то й все лівою рукою. І в мене ще так внук. Ще так внук. Він теж пише правою рукою, бо інакше не могло бути, бо я йому би дозволила інакше, бо то він ходив до школи при мені, що був зі мною, бо дочка була на роботі, то він правою. А то все так само, все лівою рукою. І я так їх в двох місцях сфастригую і вам все тоді одіну ще раз, можливо, вам покажу. Можливо, що вам покажу. І вже тоді відкрамсаю і підшию. Так буде. Так буде? Так. Зараз я це зроблю. От бачите, одну штанку, зараз, зараз, зараз. Одну штанку я вже сюди обшила і сюди обшила. Такими стіпками, великими стіпками. Угу. О, ти вже включив?
Так.
Так, а я так балакаю, а ти вже включив. Ну як?
Добре, супер.
Га?
Супер.
Може бути? Ні, ну ти сиди на довжину сам. Ну тако.
Там, ну.
Може бути? Ну, я думаю, що добре, га? Як ти вважаєш?
Ну, та довше нашу, так же почти на землі.
Та мені довше і не треба, щоб досі крутила або досі шпортала за ті штанки.
Ну.
Я так думаю, що довше не треба.
Ще на лавки буде.
<laughs> Що це тут? Ну, що вам сказати, мої дорогенькі? Все, чоловік <laughs> оцінив, на латки ще мені там підказав, що ще латки мають бути. І все, дали газ, дали газ. І я поставила кролики, два кролики поставила проварити чуть-чуть. І трошки щоб проварити, знаєте, щоб їх зразу, бо я їх хочу спекти. Знаєте, от, як сказати, вони зваруться, так як ніби не до повної готовності, і я їх обпечу з пару боків, і тоді їх втушу. Так, знаєте, ще в ту жаровню, і їх все файно, ще там цибульки, то все, і їх протушу. Два зробила, два поставила, і два так зроблю, бо як я поїду, скажу вам, щоб мав чоловік що їсти. Ну, мушу йому лишити їсти, наготовити, аби він мав що їсти. Потім дочка буде приходити, та й буде йому там щось підварувати. А так він працює. І мушу йому дати добре їсти. Вже пройшов дощ, вроді би, і він пішов косити. Двір пішов косити, знаєте, двір недокошений, і він пішов косити. Включив газ, бо там у нас на домніку включив газ і пішов косити. А я вже беру ті штани і підшиваю. Зле, добре, як підшию, то так буду носити. Так буду носити. А що робити? Добре? Добре. А я? Так, мої солоденькі, штани підшила. Штани підшила, погладила, все зробила. Чоловіка нема, сонце блиснуло. Може, там вже докосив, то я не знаю, де його там шукати і тривожити. Штани, коротше, я підшила. Все файно, все добре, підгладила. Все зробила так, як всі належить. З двома штаночками, все файненько. Добре, не вбирала, бо а що вбирати, як мене нема кому зняти? Ну що, ні, я одівала, я собі сама подивилася, все файно. Може, зараз чоловік підійде, то може я ще вберуся вам. Це одні. Кролики в мене вже відварюються, все вже файно. Там зараз ще борщ звару, але я так, знаєте, там на кухні і тут, там на кухні і тут. Ще маю такі штани, зараз я вам скажу. Це штани нові, новісінькі джинси.
Скажу вам так, як є. Ну, я вам що кажу, то хто хоче, най мене дивиться, а хто хоче, най не дивиться. Але це джинси новенькі мої внучки. Внучка, вона висока, вона є така височезна, її дочка купила джинси, і вона то все тут полишала була, це як вона їхала туди. Я не знаю, чи це вона як приїжджала, чи це вона як вже перший раз їхала туди, це вже четвертий рік. А я їх поміряла, а вони на мене добрі. А вони на мене добрі лише то, що вони, зараз вам скажу, що вони лише мають ті манжети з долини, як резиночку. Мали, мали, зараз я вам скажу. Так, бачите, от, показую вам ті манжети. А я манжетів не переварю, ну не люблю тих манжетів, все, я їх зразу відрізала. Відрізала і все. І зараз їх візьму, ці штани, підшию, бо вони такі чуть-чуть тягнуться, знаєте, от такі файні, чуть-чуть тягнуться. Але так взагалі-то вони на мене добрі. Ніде не мають ніякого, ну, щоб вони десь я не могла їх носити. Добрі на мене. І ще одні ті джинси такі, що я вам показувала, не показувала, напевно, не знаю вже. Отакі світлі. Так само джинси внучки. Дуже гарні, ну дуже гарні і на мене добрі. Вона їх, як сказати, дочка її купила ще, вона була тут, чи вже як вона приїхала звідти з Італії, чи як мала їхати в Італію. Ну, внучка, чи то я її купила, я не пам'ятаю хто, я не пам'ятаю. Але вона їх оділа один раз. Один раз, і то так, знаєте, вона от купити, Ліза, купуйте. А потім, щоб носити, Ліза, чого не носиш? Та ще буду носити. І так не носить. Знаєте, от, напевно, що їй не дуже всі подобало, чи там що, не знаю. Но вона їх не носила. Я поміряла, на мене добре. І вони, ну, я буду носити. Їх так само я врізала. Так само врізала, обрізала, і я їх підшию. Так все належить. До себе. Бо вони на мене довгі були. І вони мають ще такі спереді, ну, такі, знаєте. От вам показую, які джинси. Бачите? От такі джинси. О. Але я їх буду носити. Я їх буду носити, вони тут все закриті, ніде нічого, просто вони подерті і все. Мені подобається, я оділась, мені файно. Мені файно. А комусь як не файно, то на мене ніхто не дивиться. І все. Зараз ще їх підшию. І на цьому і ті, і ці, і на цьому буде все. Зараз постараюсь з ними зробити порядок. <laughs> Добрий раночок, мої дорогенькі друзі, добрий раночок. Їду в місто. Їду в місто, чоловік вже мені надавав, як золушці, знаєте, різних, різних покупок. Як золушці, щоб я її не запам'ятаю. І вдогонку ще мені, ще то купи. Дивіться, яка трояндочка у мене розцвіла, бачите? Але я приїду, ще вам покажу, бо зараз спішу, не маю часу трошки. Дочка приїхала, йде до церкви, бо там поминки за сусіда, мала йти я, не маю як, то йде вона, бо я їду до міста. Їду купити все, що потрібно. Так, Ромко приїхав, дочку привіз, вона пішла там передіватись, а я заводжу машину і їду. Трохи прохолодно, знаєте, трохи прохолодно. Але най так буде. Най так буде. Всім вітаннячка, мої хороші. Знаєте, якесь таке один день ходи в майці, а другий день вбирай куртку. Ну, от так стається в нас. <laughs> Якесь чисте диво. Чисте диво все в погоду. Дочка приїхала, каже до мене: ти не змерзнеш? Не змерзну, не змерзну. Я скільки там буду? Я туди і назад. Я все бігом куплю, куплю, куплю і бігом назад. Ще мушу з карточки гроші зняти. От що мене ще одне стримує. І на пошту треба заїхати. На нову пошту треба заїхати, не знаю. Та пані Русланка вже щось мені переслала і лишень посміялась, щоб я забрала. <laughs> Беру, якщо вона є. А як ні, то хлопцям хоч скажу, що мене не буде, щоб дочці віддали. Ой, ой. Добре, добре. І так буде. І на пошту мені ще сюди, на пошту. Знаєте що, мої дорогенькі, я вам скажу? Якби я не забула. Моя пенсія вже є. <laughs> Великі гроші. Мені так зручно їхати по кольцовій, знаєте, і поза місто, що мені недобре їхати сюди, тако у місто. Ну, недобре, не люблю я їхати у місто. Ну, але я мушу.
Ага. Такої багато вдома ще роботи маєш. Такої багато роботи маєш, що страшне. Що страшне. Але вже в дорозі відпочину. Моя мама колись їздила і все її питали, ну, чи вона не змучується їхати тако, що вона їде в дорозі. Вона каже, ні, я в поїзді відпочиваю. <laughs> Ну, в автобусі не такий відпочинок, ну, але, знаєте, спокійніше. Я люблю їхати. Виключу. Все, мої хороші, зняла гроші. Гроші зняла, їду далі. Я так, знаєте, по очереді їду. Напевно, що ще посилочки нема, бо то було вчора після обіду, може вже сьогодні після обіду я буду їхати, заверну на нову пошту і заберу. Можливо, можливо. Навіть не буду ставати, бо певно, що ще нема, бо мені сповіщення нема на телефоні. Добре. Добре, їду їхати. Так, я справилася зі всім. Нічого більше не ходжу, нічого більше не шукаю. Їду ще, візьму корм тим кролика і їду додому. Я то все так швиденько, швиденько, все то скупила, зробила страховку, що їду, поміняла гроші. Ну, що могла, то зробила. Можливо, я нічого не забула. Можливо. Ну, а як забула, то вже таке. Така справа. Вже як є. Сонце треба взяти окуляри, бо дуже не здало. Дуже не здало їхати. Сонце б'є в очі. Можливо, би опустив. Чуть-чуть. Файно є. Вузька дорога трохи, знаєте. Трохи вузьковата. Файна дорога, але вузьковата. Вже як є. Вже як є. Добре, зустрінемось вдома.
Так, мої хороші, я вдома. Я вже вдома, переділась, обійшла то, що маю обійти. Ще якісь цеплята у мене є, там позабирала і вже буду готувати. Ну, буду готувати те, що мені треба приготувати. Чемодан і то все. А ви вам зніму трошки квіточок, понасолоджуйтесь, мої дорогенькі, бо поки я приїду, цей перший цвіт, напевно, що вже відійде. Угу. Я так думаю. Напевно, що так і буде. Ну, нічого, нічого, буде другий раз будуть цвісти. Наші трояндочки, наші розочки, котрі ще не розцвіли, ну, якось буде. Добре, добре, мої солодкі. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими, всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину і всім до зустрічі. Можливо, я ще зніму якийсь коротенький ролик. Але поки що все. На цьому поки що все. Всього вам доброго. І до зустрічі. У нас дуже вітер. Бачите, який вітер звіявся? Дуже вітер. А чоловік поправив, що ця розочка не похилилась, так файно вона. Дуже, дуже розцвіла, багато цвіту. Бачите, якого багато цвіту. Бджоли літають, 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 запилюють. Красота? Красота. І тут вам покажу красоту. Бачите, який кущ. Розрісся кущага страшенно. Страшенно. Все порозростало. Все. Все, на цьому буде все. Всім пока, мої хороші. Всім пока. До зустрічі.